2 години мені знадобилося на те, щоб накласти декоративну шпаклівку.
Сохне.
Маю надію, що воно висохне до вечора, я його пошліфую. Якщо ні, то ремонт тоді затягнеться замість 3 днів на 4. Використовую залишки готової шпаклівки, я їй повністю довіряла, але її не було в акціях, тому я вирішила звернути свою увагу на нову. Ну, вона більш рідка, ця густіша. Ну, побачимо.
О! Шальний момент. Ой, вона дуже ніжна. Рідка.
І тут я навіть не очікую, що вона просто тече. Вона настільки рідка, що пливе по стінам. І я гадаю, скупий платить дважди.
Не знаю, скільки вона буде сохнути.
Але коли вона трішки підсохла, розтягувати її було просто одне задоволення. В неї вийшов такий ніжний, красивий малюнок, який не потребував навіть шліфування.
Наче добре.
І весь процес бюджетного ремонту у наступних відео.